В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, сьогоднішнім недільним днем. Минулої неділі ми з вами святкували День Святої Тройці, День народження нашої Матері Святої Православної Християнської Церкви. А сьогодні ми з вами святкуємо День тезоіменитства кожного з нас, бо більшість із нас при хрещенні були названі на честь кого-небудь із православних святих. І сьогодні якась, якраз церква згадує пам'ять всіх святих, які угодили від віку Богові. Тому що це недільна сьогодні присвячена пам'яті цих людей. Таким чином ми підкреслюємо той плід, який принесла церква у цей світ. Це був, це був не просто проповідь нового вчення, це була не просто нова спільнота людей, нова якась організація, нова якась релігія, форма людської діяльності, а це було преображення світу і людей у цьому світі. З'явилися нові люди, християни, які почали жити по-іншому, ніж на відміну від тих людей, які жили поряд із ними, які стали дотримуватися внутрішнього духовного закону, на відміну від зовнішнього того правочину обрядового, який був, зокрема, у тодішніх юдеїв. І саме оце нове змінене людство, людство, яке ввійшло вже в завіт з Богом, яке однією, так би ногою, так би мовити, ногою стоїть уже в раю, і це і є плодом дії Святого Духа в нашому світі, результатом діяльності християнської церкви. Тому що саме в церкві через церкву, приходячи в церкву через святе хрещення, доєднуючись, єднаючись із неї у причасті святих і животворящих тайн Христових, люди стають святими. Якщо ми послухаємо з вами оце слово «святий» і подумаємо, що у нас асоціюється, що виникає перше в нашій свідомості, коли ми чуємо це слово «святий», то, наскільки я так спостерігаю, в більшості випадків ми розуміємо, що це людина, яка не має гріха. Святий, тобто безгрішний, праведний. І це відображається в нашому з вами українському фольклорі, в нашому щоденному спілкуванні. Там, що я там святий, щоб там чогось там не робити, мовляв, це ж... Ось. Але коли ми відкриємо, наприклад, словник української мови, побачимо, що там декілька значень. І на першому місці стоїть значення святий – це той, що має стосунок до релігії і Бога.
Присвячений Богу. От таке спільне однокорінне слово «присвячений Богу». В першу чергу це мається на увазі. Святий, тобто людина, яка присвятила себе, своє життя Богові. В який момент вона це зробила? І тут один із парадоксів християнської віри: не має значення, в який момент вона це зробила. Ми маємо багато прикладів. Наприклад, святитель Ніколай, який дуже шанується всіма нами, християнами, з самого дитинства, з мальства був вихований в християнській вірі і зростав, і став священником, потім став єпископом і прославляється як святий до сьогоднішнього дня. Але хто став із людей першим святим? Хто перший увійшов в рай з Христом? І, о диво, на це питання відповідь така: розбійник, який був розп'ятий з Христом. А як він прожив своє життя? А він прожив своє життя таким чином, що його заслужено за розбій і вбивство було засуджено до смертної кари. Тобто він жив своє життя, мабуть, з мальства, так був вихований, нечестиво. І закінчив життя на шибениці, на хресті, в страшних муках, тому що розп'яття на хресті було страшно, страшно болісним і довгим. І ось в останні хвилини свого життя щось у ньому перевертається, щось він переосмислює. Замість того, щоб ображатися, лаятися, проклинати, він починає захищати Христа перед лицем того іншого розбійника, який хулив Христа. І звертається до Христа з молитвою: «Пом'яни мене, Господи, коли війдеш у царство Твоє». В останні хвилини свого життя людина присвятила себе Богові, переосмислила себе і покаялася. І перша увійшла в рай. Тобто немає значення, коли людина присвячує себе Богові. Важливо, щоб ця подія сталася. Звичайно, ми розуміємо, чим раніше це станеться, тим краще. Тим менше буде зроблено гріхів, тим більше буде зроблено добра. Але життя все рівно складається у всіх по-різному. І дійсно святих людей в плані безгрішності, праведності одиниці. Ми можемо назвати Божою Матір, ми можемо назвати Іоанна Предтечу, ще декількох святих, які прославлені там як преподобні, як святителі, які були з мальства виховані в християнській вірі і так благочестиво своє життя прожили. Дуже багато святих, можливо, більше, більшість святих – це люди, які, як то кажуть, мають якесь минуле, які пройшли через спокуси, через падіння гріховні. І через це пройшовши, знайшли в собі сили покаятися, прийти до Бога і присвятити своє життя Богу.
Я наголошую на цьому аспекті, мабуть, кожного разу, коли говорю про святих. Тому що, знову ж таки, як я вже починав, на жаль, дуже часто складається в нас багатьох таке ставлення, що святі – це там хтось вони десь там, а ми тут звичайні люди. І як е, казала колись одна прихожанка, мені каже: батюшка, дозволяйте собі, дозволяйте, ну, за столом, дозволяйте собі, там, ну щось там, випийте, з'їжте. І ми собі дозволяємо, ну, дозволяємо там собі збрехати, запізнитися, вкрасти, осудити, десь там зрадити і так далі, і так далі, і так далі. Ми собі дозволяємо, ми ж не святі. Це святі, вони безгрішні, а ми не святі, нам можна. Виявляється, що більшість святих, вони не святі були в плані тому, що вони теж грішили, але ж вони каялися і перейшли через це. І для нас також ця дорога відкрита. Ми повинні покаятися і йти до святості. Ми повинні стремитися бути такими, як вони, тому що вони коли були, колись були такі, як ми. Якщо ви звернете увагу на православний храм, на його, якщо він розписаний, там на висоті людського зросту немає ніяких зображень. Там так, так звані панелі малюються, якісь там візерунки, там прикрашення і все. А святі не зображуються, святі десь вище зображуються. Чому так робиться? Чому це місце пустує? Його ж можна було записати якимись там образами святих. В тому і справа, що церква нам підказує, що це місце для кожного з вас. Ці місця вільні, вакантні, займайте їх. Йдіть до святості, йдіть, спасайтеся, кайтеся. Ось до чого закликає нас церква. І сьогодні, коли ми святкуємо пам'ять всіх святих і пам'ять кожного з святих, якого в когось назвали нас під час хрещення, і, можливо, наших улюблених святих, можливо, близьких святих, можливо, тих святих, які є нашими земляками, тих, які ми, можливо, нашими родичами, тому що я згадую, коли освячували в Черкасах нині, на жаль, захоплений собор Свято-Михайлівський, один із найбільших православних храмів в Україні, і було там прославлення мучеників, новомучеників і сповідників черкаських, і була така яточка, і там продавалися іконки новомучеників, більшечки, меншечки. Я стояв поряд, приходить такий чоловік уже, ну, сивенький, приходить до, бере іконочку, купує і каже, а це, каже, мій дідусь. Тобто він, він онук новомученика. Тобто це наші родичі, це наші близькі люди, наші земляки. Вони прожили таким самим життям, як і ми. Їм також було важко. В них були спокуси, в них були випробування, Нам зараз важко, тому що війна, і ми на чужині, і нам, нам дуже не, не, некомфортно і все. Але почитайте історію двадцятого століття, дев'ятнадцятого століття, як жили люди. Голодомори, репресії, розстріли, війни, дві світових війни, мільйони і мільйони жертв. Також було дуже страшно і тяжко. І вони в цій страшній і тяжкій атмосфері знаходили можливість для того, <clears throat> щоб таки спасатися і сіяти світлом Божественної благодаті. Тому я вітаю всіх нас із сьогоднішнім святом і бажаю, щоб Господь молитвами всіх святих, які од віку просіяли на землі, допомагав нам спасатися, допомагав нам бути в єдності з ними і досягати до Небесного Царства. Амінь.